десятих роках, що провели були нам воду цими трубами. А зараз, щоб хто подивився, ви їхали, напевно, попри ту свиноферму, що там зробилося. Лишилися ще й дні камінці там. Йдемо ми на ту трасу, на той, до буса, їдемо на Дністровськ, ми плачемо, бо <laughs> а ти теж буду плакати, як та Дуня. Бо подивися, що проробили роки, це ж по, по сорок років стажу ми там же ж повиробляли.
Повиробляли.
Це ж не то, що, що все. І нам додали за всі ордена це по п'ятдесят гривень. І то все туди додали, а тепер можуть вже зняти їх.
Попри нелегкі випробування останніх двох десятків літ, що випали на долю всієї країни, жванчани не втрачають оптимізму, сподіваються на краще, долають як можуть труднощі, одним словом, не здаються. Мають бойового керівника села. Вже втретє переобрали Людмилу Степанівну Марецьку сільським головою, висловивши односельчанці в такий спосіб свою повагу і визнання її праці.
Село Жван дуже красиве. Воно якраз межує із Могилів-Подільським районом Вінницької області, із містом Новодністровськ Чернівецької області. Неподалік від нас, в кілометрах двадцяти, розташовані три станції великих. Це ГЕС один Новодністровська, ГАЕС, гідроакумулююча електростанція, і ГЕС два. В селі на даний час проживає вісімсот жителів. В основному, звичайно, це вже люди пенсійного віку,
Людмила Степанівна розповіла про особливості гірського віддаленого села, про постійні проблеми, які доводиться вирішувати знову і знову, серед яких дороги.
без зарплати взагалі. Але якщо взяти сьогоднішній
На їхній ремонт у бюджеті сільської ради не вистачає грошей. Давно вже в школі необхідно поміняти вікна, обгородити її парканом. Не дійшла черга, знову ж таки, тільки через відсутність фінансів. Та ж причина спонукає і відкладати ремонт панельних будинків, виділених жванчанам у вісімдесятих роках для переселення. Надія Василівна Стародуб вже три десятки років готується виселятись із свого будинку на виселку, як кажуть в селі.
А ми як не одинока, я і не, ну, ну, не піде.
Адже весняні паводки затоплюють хату мало не до даху, та виділене для переселення помешкання недобудоване, а тому й живе багато жванчан під дамокловим мечем попасти у вир неконтрольованої стихії та без виході заселитись у безпечну оселю.
Років десь, мабуть, вже до тридцяти. Оце таке почнемо, що робити, і кажуть, що вас будуть вже виселяти. Ну, вже це во щось років десять, вже мовчать, ніхто нічого не каже. І так ми тут живемо, все чекаємо, все чекаємо, що нас будуть виселяти. А як було наводнення, як вже була вода в нас тут, тоді ми вже дуже налякалися. І відтоді ми так, лише дуже сильний дощ, і вже чекаємо паводка.
Поряд із болючими проблемами, які самі благають про якнайшвидше вирішення, є в Жвану і чим пишатися. Так Людмила Степанівна ціною великих зусиль виконала один із пунктів своєї передвиборної програми. В селі побудовано багатостраждальний міст через річку Жван.
У нас був міст, чотири переливочних труби. І кожен рік у нас така місцевість, село гірське, і коли навесні тане сніг або літні зливи проходять, дуже збирається багато води. І сюди жваном йде потік води. І от таку стихію ми пережили у дві тисячі восьмому році. Це було щось страшне. Від... Були такі місця, що від гори до гори йшла вода. Міст, міст повністю і щороку руйнується не менше двох разів на рік. І от тільки у дві тисячі восьмому році, правда, три роки ми його будували із-за фінансування, але у дві тисячі восьмому році все-таки нам вдалося побудувати міст. Сьогодні ми маємо його прекрасний, добротний міст. Оце була основна проблема з Жваном.
Особливою гордістю Людмили Марецької є і дитячий садочок. Здавалося б, що незвичного в тому, що в селі працює дошкільна установа. Але незвичним є те, що сімнадцять років вона пустувала і тільки з дві тисячі шостого знову працює за призначенням. Двадцятеро діточок щоранку з радістю приходять до своєї другої домівки. Адже всім селом дружно подбали, аби малюкам в дошкільному закладі було хороше і затишно. Пощастило і дітям, і їхнім батькам, що працює вихователем в дитячому садку Ольга Черватюк, напрочуд скромна жінка, залюблена у свою професію. Звикла Ольга Володимирівна сповна віддавати своє щедре серце дітям. Не вміє кривити душею, фальшивити. Чисту совість вважає найбільшою цінністю. Саме вона головний дизайнер інтер'єру садка. Її дбайливими руками виготовлений багатий наочний матеріал, спортивне знаряддя для дітей. Вона ж виступила і в ролі художника-оформлювача дитячих кімнат.
Зараз мало дітей здорових, а є от навіть з молодших років вже в дітей сколіоз. От ми виготовили такі, можна, нетрадиційні спортивні знаряддя з того, що є у нас з підручного матеріалу. Це у нас два удавчики. Це для того діти можуть ходити по них ногами. Доріжка з природнього матеріалу, там і камінці, і горох або кукурудза, кришечки від бутилок. Оце те, що відходи все побутові. І мішечок такий, доріжка, горішки або каштанчики там всередині. У своїй роботі також використовуємо такий метелик, який служить нам для профілактики сколіозу. І знову ж таки на заняттях ми знайомимо дітей з кольорами. У нього такі крильця різнобарвні, от такі рюшечки, і діти молодшої, середньої групи вивчають кольори.
Відновлення роботи дитячого садка – спільна перемога сельчан у боротьбі з розрухою, як і започаткування у школі після багатьох років мовчання духового оркестру.
Я прийшла сюди двадцять п'ять років назад, то в селі на той час було п'ять духових оркестрів. Серед них було два шкільних. На сьогоднішній день ми теж відтворили один, <laughs> навчили дітей, вчитель музики зумів навчити за короткий час, але ну, ще не так добре, впевнено, але наші діти теж грають. І це для жителів села, це як ніби є, як і цей музей, так само відновлений духовий оркестр є якоюсь надією на те, що село живе і буде жити.
Я займаюся заради задоволення і заради самих дітей. Я за те, щоб діти розвивалися, не сиділи за комп'ютерами, а сиділи на природі, сиділи, якщо, наприклад, десь, я кажу, як сонце десь вийшло, ми вийшли на лавочку, програли, щоб діти розвивалися.
Надзвичайно уважно ставляться жванчани до свого минулого через відродження гарних традицій села, якими Жван славився здавна на всю Надністрянщину. Прививають молоді трепетне ставлення до рідного села Поділля. Традиційно в Жвану займалися ткацтвом. Вироби місцевих майстринь сьогодні раритет. Самобутнє, незрівнянне фантазією жванчанок художнє ткацтво визнане далеко за межами області. Вершиною торжества нитки в руках ткалі незаперечно вважається килимарство. Адже килим – ціле мальовниче панно, тільки створене за допомогою нитки та верстата. Ми побували в одній сільській хатині, де за ткацьким верстатом ще працює майстриня. Кілька років тому господарі дому залишили цей світ, але місцева ткаля Галина Олексіївна Дяк продовжує працювати на сусідському верстаті. Передає таємниче рукомесло молодшим, щоб не пішло в небуття. Тим самим і волю покійної господині виконує – навчати інших ткацьким премудрощам.
Я як робила, то в мене малі діти були, то я що й на руках дитина сидить, а я тут роблю, бо ж треба було купити. Та й, та й ти мусили, перше мусили робити, і щось нам хватало і врем'я на все, і пряли, і ткали, і худоба була, і городи були. А тепер не знаю, де се то врем'я дівається, що ми не можемо, не можемо справлятися. Це того, що ми вже старі.
Надія Миколаївна Погребняк визнана в селі, у районі писанкарка. Від своєї бабусі перейняла древнє, як світ, мистецтво розпису символу життя, яким в народі з давніх давен вважають писанку. І своїй онучці Сніжані передає секрети написання оберегу їхнього роду. Близько двох сотень візерунків писанки має у своєму доробку мисткиня.
Колись люди жили бідно, не так, як у нас зараз і цукерків багато, і різних кіндер-шоколадів, так що зараз не дуже вже діти дивляться на писанку. А тоді яйце це було дуже, ну, дорого, якщо хтось дасть тобі яйце, а тим більше розмальовану писанку. Ой, розпишемо яєчко, вже Великдень недалечко, всі будемо хрестувати, славне свято прославляти. Хоч Христос прийняв наш муки, це загадка для науки. Він розп'ятий був на хрест, а на третій день воскрес. Чудо, чудо сотворилось і по світу покотилось. Дзвонять дзвони, квітне цвіт, чуду радується світ. Він воскрес, щоб з нами жити, від біди нас захистити. День святий цей пам'ятаймо, всіх з Великоднем вітаймо. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Надія Миколаївна вважає писанкарство даром Божим, і займатися ним, переконана жінка, може тільки чиста, світла людина. Напевно, чистота роду Погребняків акумулювала в постаті Надії Миколаївни суцвіття талантів, окрім писанкарства і поетичний хист, захоплення народною і авторською піснею.
Вважається така некрасива, вся у воскові така, бо ми ж наносили візерунки кожен раз. Тоді ми беремо її.
Ця незвичайна жінка – учасниця сільського фольклорного ансамблю «Жванчанка», створює пісні для свого колективу.
Ой, цвіте калина в лузі при воді, журавель журавку вертить на гнізді. Рідна Україна, сонячний наш край, мирі і достатку вільною зростай. Рідна Україна, сонячний наш край, мирі і достатку вільною зростай. Колосяться ниви буйними
Лине пісня над Жваном, а в ній віковічна мрія сільських трударів про гідне життя, про високий політ нащадків великого кобзаря. Виконання заповіту легендарної жванчанки, бабусі Сірихи, берегині рідкісного мотиву співу, про те, що допоки житиме в людських душах пісня, зберігатимуть сільчани і своє особливе неповторне єство, відкрите для добра, людяності, милосердя.
Село наше гарне було, була гарна церква, доки не розкидали. Мама тут і батько тут похований, лиш не при месті вже. Заспіваю ще й ще якоїсь. Але якби лиш голос хватало голосу. І ой, як вивела перепілочка, діти, вона не мала й деся з ним.